Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі чудовий, фактично ідеальний Renault Grand Scenic в білому кольорі зі Швейцарії, семимісна версія з вашим улюбленим К9К. В гарній комплектації. Зараз розповім, що є в машинки і чого немає. У нас є передній і задній парктрон, денні ходові вогні. Це вже останній третій Grand Scenic. Чистий 16 рік, вікна 16 на реєстрацію стане 16 роком. Тут вже, бачите, такі цікаві зроблені біля ДХО структура, гарна пластику так відформований під туманки. Лінзована оптика, можна біледи поставити. Датчик світла, сенсор дощу, 4 електроскло, підйомники, складання дзеркал, шкіряне кермо, круїз-контроль, курсова стабілізація, старт-стоп, механіка на 6 передач, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, навігація, 169 тисяч оригінального пробігу, оригінальні резинові коври, версія на 7 місць. Є вся сервісна дилерська історія. Зараз покажу теж її. Салон фактично в ідеальному стані. Задні диски з колодками тільки-тільки замінені, передні були замінені на 144 тисячах кілометрів. Задні тільки поміняні. Гарна літня гума, правда літня. Це єдиний мінус автомобіля. Тут літні стоять колеса Michelin, але в дуже класному стані. Просто треба купити комплект зими і все. Тонування вартість буде входити. Ще буде затонований задній ряд, тобто буде зроблено європейське тонування. Тут по багажнику є шторка. Третій ряд схований зараз, ну я його не буду розкладати. Тут ми накупили ковриків на інші автомобілі. От третій ряд є, тут місце під поличку є, поличка сама є. На наступному тижні буде зроблене тонування, тому що черга швидше ніяк. Але якщо не хочете тонувати, або, можливо, хочете тонувати весь автомобіль, то можете тоді його тонувати в себе вдома. Зараз покажу сервісну дилерську історію автомобіля. Так, тут у нас сертифікати, сервіска. Бачите, він, покажу зараз мито. 16 рік, 6 місяць автомобіль. І розмитнений так само модельний календарний 16, тобто останній третій Grand Scenic. Далі вже пішли четверті. По сервісу. В чому бонус? 140 тисяч. Санремінь, Вассерпомп і передні гальма мінялися. На 155 мінялись задні гальма.
Ну, ремінь, помпа, розумієте, да? Вони прийшли, у нас виходить 25 тисяч кілометрів, тобто ще найближчих 30 тисяч лізти не потрібно. Купляємо зимові колеса, міняємо, а оливу теж не потрібно змінювати. Останній сервіс 167, а зараз 169. Навіть оливу найближчих, рахуйте, 7 тисяч змінювати не потрібно. Салон фактично в ідеальному стані. Автомобіль не полірований, ми робили тільки хімчистку, потрібно прокапати он на молдингу, є подряпинка, і на передньому бампері теж незначна подряпинка. Так що отакий апаратик залітає в продаж. Ціна, друзі, 11 200 доларів за нього. 170 тисяч пробігу, цілий нефарбований кузов, стан автомобіля чудовий. Ну, комплектація така, скажімо, є все необхідне. Підлокітнички, ці всі USB-шечки, все присутнє. Тут USB-шка у нас, двохзонна кліма. Кермо, бачите, в якому стані, як нове. Фактично ідеальне. Курсова. От тут сервіс також продубльований. Цікаво, набирайте. Ні, зараз вже їду. Цікаво, набирайте по телефону в описі до цього відео. Ідеальний третій Grand Scenic версії на 7 місць. Цікаво, набирайте.